А, о, custom word, є-є-є! Nice, я напишу зараз. Я напишу, короче, чат, ви готові? Ви готові, чат? Чат, let's go, перше слово, чат. А ну, будьте готові. Nice! Let's go. Let's go. Ну це так розігрівочна була. <laughs> Це розігрівочна, чекайте, чекайте. Я його написав до того, як раунд почався. <laughs> триста, як йому. Зараз буде трошки складніше, чат. Я в тебе розумніше очікував, я є. Поїхали. Ні-ні, це трошки загрубше. Попа. Я хотів вульву, до речі, я хотів вульву. А як там він малюється? Ну, коротше, цей. А як там, чекайте. Отако. Отако. Та бля. <laughs> Суки! Суки! <laughs> Я, я забув, як ровер намалювати. Нота, блін, реально. Вишня, реально вишенька могла б бути. Це буде чат однина, це буде однина. Я вам зразу допомагаю, це однина. Це однина. Алло! На. <laughs> Я так хуйово малюю. Як ви вгадуєте так швидко? Я не розумію. Це, це такий жесть, це такий крінж. Добре, давайте, давайте щось сильніше. От зараз буде складно. От зараз, от зараз буде слово складне піздець. Зараз то, що я намалюю, ви, ви не вгадаєте зараз першого разу. Зараз буде важко, тому зосередьтеся. Це слово не, не, не щось одне. Це не дерево, ні, це не дерево. Це не дерево. Ні, ну це піздець, ну ви зовсім охеревші. Алло, дайте помалювати трошки. Ну ви взагалі трошечки цей той во. Алло. <laughs> Алло. Добре. Ну добре, зараз будуть такі слова. От зараз такі будуть слова. Дивіться. Ну дивіться. Ну от, от зараз слово таке, ну це піпець. В чаті вже є правильна відповідь, просто некоректно написано. Ай, чат, чат. Ай-яй-яй. Ай, Тіфроп промахнувся трошки на одну, одну, одну букву.
Оце слово ти казав, як груди треба називати.
<laughs> Перса. Хто вгадав? Тіфроп. Nice. Перса. Перса це Україна. Ну, як це? Груди. Я за... А який в них прапор?
<clears throat> Я забув прапор. Ну ладно, зараз на око. Там якось зелене. Біле, ні? Блядь, то ні, то Угорщина в мене вийшла. Чекайте, я забув, як Італія. <laughs> Чуєте, давайте це. Давайте щось дуже складне, бо ви дуже легко вгадуєте, чат. Як ви так легко вгадуєте? Ну це сердець. Що мені намалювати, або фелес географія? А то, ну, тихо. О. Дві мілісекунди. Ну, ен те. Владлена Шкалох, привітики. Треба вам щось дуже цікаве загадати. Не, і слово, не яке не матеріальним слово, що дурні, а яке намалюю. М-м, не матеріальним. О, давайте тако. А ну. Хто зрозуміє, той зрозуміє. Я погано зараз його намалюю. Ні-ні, думайте, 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 ду... який літак? Який літак? Я забув літак малювати. Та блядь, ну це піздець. Я не зміг навіть його намалювати. Ну добре, давайте. М-м. М, давай, добре. Добре. Зараз. Зараз, секунду. У нього такі вуса були великі. Очі. Очі, чорні бровки. Очі. В чаті вже є напівправильна відповідь. Очі. І знаєте що? От то в нього що була? Що в нього була? А? Дума. Ну це дуже погано. Ну, але ви зрозуміли. Я не вмію малювати. Найс, наш рот. Думи мої думи. А ну, каламбур. Дивіться. Каламбур. Молодці. Шарлота єбаша. Як же Шарлота єбаша? О! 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 Я знаю. Хто слідкує за новинами останнім часом, останні місяці? Ні, ну це не складно. А там чатик пишеться через... Е... Ну, не буду підказати.
Я таким кольором намалюю, щоб ви його бачили. Як же хуйово виглядає. Як же хуйово виглядає. Як же хуйово виглядає. <gasps> Боже, який позор, ви нічого не розумієте. Оце що? <laughs> Отако, що тут. <laughs> Як же я хуйово намалював. <laughs> А що це за хуй? Ні, там тако, там тако, там тако, там тако, там тако. Ну і хуй. <laughs> Оце що, чат? Оце, ну бля. Ну це, та хто поняв, той поняв, але ніхто нічого не поняв. А як мені, типу, давайте тако, давайте тако, давайте тако, давайте тако, ви зрозумієте. Давайте тако. Я написав правильно. Ви помилкою пишете його. Чат, Гренландія. Він ж пише через Г. Ай, боже, боже. Я дуже по... Я спипу... Це Америка, Європа вийшла дуже погано. Ну ладно. Г-г-г-г-г, сука. Г-г-г-г, добре, давайте щось легше. Давайте щось... Але ви щось не вгадали, це дуже добре. Зараз буде дуже складно, чат. Ви готові? Зараз буде таке, що я ще навіть не придумав. Я не придумав. Ем... Прикольно. Мені подобається, але мені здається, це дуже швидко вгадаєте. Nice. Wait, вітаю. Перший wait. Ем... Що, що ви можете знати? Я от думаю, я би намалював дещо, а ви, ви не відгадаєте, бо ви таке не дивитеся. Короче, чат. Короче. Короче. <laughs> Ні, не імпорт. О, тут буде складно. Дивіться, я зараз заливку використаю, бо треба тут біле. Дивіться. Це квадрат. І має бути залитий, бо він весь білий. М-м- Ну, хтось близько. Хтось близько, ну, чат, ну це ж... Ні, це будматеріал. Це будматеріал і... Це лист. Цього, вода газована. Ні, ну як? Nice. Nice. Молодець. Ну як по-інакшому мені намалювати пінопласт? Пінопласт, блядь, не в натурі? Конечно. Ти що, пінопласт? Фу. А, давайте, добре. Ще за останнє? Останнє. Треба щось под... Дуже складне. Дуже складне. Дуже складне. Дуже. Дуже. Ем... Ні, я не придумав. Та, та, давайте, let's go.
Ні, це не скейт. Це не скейт, чат, чекайте, це не скейт. Це не скейт. А як мені намалювати? Ну, коротше, тут тако. Тако. Це тип автомобіля. Так підсказку зроблю. А, тут нічого нема, ну тут просто цей. Самохід, блядь, танк, Тесла. Ладно, побуду. Дивіться, збоку чат. Ай, бля, не дали. <laughs> Потужний кабріолет у мене. <laughs> Я хотів це, я хотів, зі... треба було зі сторони малювати, типу даха нема, зі сторони мені треба було зробити. А я просто пень такого ти. <laughs> Я так вмію гарно малювати, це жесть. Це жесть, це жесть. О, давайте, о. Це буде англійська абревіатура. Ну це, бля, я дуже сильно підсказку дав, чат. Але ладно. Зараз ще дайте фото мені відкрити його. Ага, ну я того зараз зверху намалюю, давайте. Окей. Окей. Ой, засуджую чат. Nice, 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 nice. <laughs> Я підсказав дуже сильно. Дрон. Та, та, дрончик. Дрончик і впівішка. Я сказав, що це буде е, трьох слів. Чи ні, що, ні, не з трьох слів, я сказав, що це абревіатура, та? Шарлота чотириста, єбать, Шарлота. Дрончик-мирончик.